Чоловік як почує, то приб'є, прийдеться мені його заблокувати. Ця поїздка пов'язана з конфліктом сімейним таким. Чоловік не пускає, а чоловік не дозволяє і так далі. Ви готові в попу цілувати, як діток цих чоловіків. Це називається, знаєте, як використаний презерватив. Я вам бажаю, щоб ви цього зрозуміли, як би боляче це не було. Всім привіт! Ви на каналі Ольги Тягун. І сьогодні Ольга Тягун вирішила їхати по дорозі дуже повільно і вам зняти ефір, тому що, скоріш за все, цю суботу думала пропустимо. Але якщо в мене вийде, телефон не впаде, і я себе буду комфортно відчувати, то я дозніму його до кінця. Зараз я їду в одне місце, то моє місце сили, і я його дуже люблю. І нещодавно написала пост про чоловіків, і в мене це місце пов'язане, точніше, саме ця поїздка пов'язана з моїм чоловіком, точніше, з конфліктом сімейним таким. І на сьогоднішній день якось за останні часи, не просто той пост я написала, що кожний раз, кожна дівчина, яку я знаю, з якою я навчаюся, яку я вчу, колега, знайома, подруга, постійно виникає таке питання з приводу того, що а чоловік не хоче, чоловік не пускає, а чоловік не дозволяє і так далі. І кожен раз я сижу і думаю, раніше нас не відпускали батьки, нам то не дозволяли батьки, нам потрібно було відпрашуватися і просити. На сьогоднішній день ми вже дорослі, нам за 25 комусь, комусь за 20, комусь за 35. І кожен раз я сижу і думаю, ну чому ми маємо відпрашуватися в чоловіків? Да, ми маємо погоджувати, да, ми маємо озвучувати. Но просити і відпрашуватися, це, мені здається, too much, тому що зв'язок між чоловіком і дружиною, тоді, коли вони хочуть жити разом, це не просто сімейне життя, а це ще тоді, коли ніхто не може защемити когось з користю, да, при своїх потребах. Ми, жінки, да, ми маємо робити цей сімейний затишок, але почекайте, ми можемо це зробити і не своїми ручками, а взяти людину, взяти помічників, як по дому, так і по роботі. І ми це все маємо делегувати, навчитися зробити так, щоб вам то все подобалось. Не в першу чергу нам. Давайте чесно, ми то робимо тільки виключно для себе. Ви йдете завжди, чоловіки, як другорядні, тому що і вам так само, ви думаєте тільки про себе. Далі йдуть люди вже другорядні. І коли хтось каже, що це неправда, Ти просто сам собі не можеш признатися в цьому. І в нас от нещодавно був такий конфлікт нашого сімейного життя. Зараз він, звичайно, чоловік, як почує, то приб'є, прийдеться мені його заблокувати. Але зараз суть не в тому, що я хочу там розповісти про якісь там незгоди, вони просто в кожній сім'ї є, знаєте. І коли ти розповідаєш тільки, о, як все прекрасно, рожевеньке, таке гарненьке, він мене любить, я його теж. <laughs> І чудово. Але це дуже буде смішно і неправда. А ми про чесність в першу чергу, не я так точно, а ті, хто біля мене, то теж. І ви мене любите за це. Так от, конфлікт був пов'язаний в тому, що якимось чином чоловіку моєму не сподобалося, що я кудись там їду. І він мені сказав, це довга історія, я не буду розповідати. Суть не в тому. Суть в тому, що він каже, що все, що ти там запланувала, можеш забути. Ну, заплановано то, звичайно, було з подругами. Тому що я там в чомусь провинилась, при тому при всьому я визнала свою помилку і попросила пробачення. І коли мені отак сказали, мені так стало образливо, я на нього дивлюся і кажу, а що я такого зробила, ну, що так зі мною розмовляти? Чому? Я в першу чергу вибираю себе, свої потреби, своє бажання і те, що я хочу. Ставити мене перед фактом, що ні, я не маленька дитина. Мені не подобається, коли зі мною розмовляють по-дитячому. Давай ми дорослі, будемо розмовляти по-дорослому. Конфлікт був такий жорсткий, сильний. І кожен раз, знаєте, ми вже 15 років разом живемо, і ти думаєш, ну що ще може бути? Ну, які невирішена ситуація ще може бути? Ну, що може ще не сподобатися, і ми це не вияснимо? І все одно це все приходить, і щось нове накручується. А саме гірше тоді, дівчата, коли ви сидите вдома, я про себе теж так говорю, тримаєте цей домашній очаг, і потім якоїсь мами вам приходить в голову, що ви хочете працювати, хочете доглядати за собою. Різко причому. Частий манікюр, волосся, депіляція, новий одяг, вихід на якісь бранчі, тренінги, семінари, психологи, косметологи і поїхало. Чоловік просто в шоці. Ви розумієте, це такий стрес, я їх чесно розумію. І наша проблема в тому, що ми, коли одружуємося, ми готові в попу цілувати, як діток цих чоловіків. Це прекрасно, і правда. Так ми і самі це привчаємо їх до цього. А потім ми такі, знаєте, десь почули, десь почитали, ми ж вже розумні, в Ютубі подивилися. І ми потім такі сидимо і думаємо, А я не хочу бути такою. Чоловік просто в шоці. Ви розумієте, це такий стрес, я їх чесно розумію. І наша проблема в тому, що ми, коли одружуємося, ми готові в попу цілувати, як діток цих чоловіків. Це прекрасно, і правда. Так ми і самі це привчаємо їх до цього. А потім ми такі, знаєте, десь почули, десь почитали, ми ж вже розумні, в Ютубі подивилися. І ми потім такі сидимо і думаємо: а я не хочу бути такою. <laughs> Я сказала. І такі приходимо, знаєте, додому. І кажемо, все, з сьогоднішнього дня буде все навпаки. <laughs> Я хочу розвиватися, давай мені гроші і так далі. Ти розумієш просто, що ти вже стаєш нецікавою ні собі, ні чоловіку, ні своїм дітям і так далі. Біля тебе оточення таке, як і ти, а ти десь бачила інше і краще. І ти хочеш так само розумітися в тому, що ти чогось варта не просто як терти тряпкою і варити борщі. Це прекрасно. Але той, хто мене чує, кого ще нема чоловіка, дівчата, одразу робіть це, а не думайте, що колись там, а мені не потрібно. І ці фрази дівчат, боже, скільки я їх переслухала. У мене чоловік гарно заробляє, мені то вистачить. Прекрасно. Нехай він заробляє вас просто всі гроші світу. І вам то все фінансує і дарує. Но дивіться на сьогоднішню картину військову, як все змінилося, страшно причому. І коли так все міняється, мільйони жінок за кордоном без чоловіків. І мільйони жінок кажуть, що а я не знаю, що я вмію. Я тільки з дитиною сиділа. І це дуже страшно. Тому кожен раз я говорю жінкам, дівчатам, завжди знайте, що ви хочете. І не треба тільки через конфлікт йти, а говоріть з чоловіками, говоріть зі своїми хлопцями, що на сьогоднішній день я так вибрала, мені так хочеться. Ви знаєте, коли є відчуття, що тобі хочеться. От як мені зараз вмерти і жертвувати дуже багатьма речами. Ну, я хочу той величезний конгрес, який ми задумали, знаєте, отак з подружкою. Просто сиділи і задумали. Ну, ніхто не особливо не думав, скільки це буде часу, затрат. Про гроші я взагалі мовчу, тому що нас фінанси не дуже тоді цікавили. І зараз, коли ти розумієш, що отака в тебе голова, скільки роботи, в тебе ще робота, ну, основна, яка є, ти не можеш тільки в один конгрес, а в конгрес ти тільки витрачаєш, ти ще звідти нічого й не виймаєш, і може нічого й не вийде. Тобі ж потрібно заробляти. І кожен раз ти така сидиш і думаєш, Ну, чоловік, тільки треба підтримка від тебе, да? А ти хочеш. І мене завжди, ну зараз уже ні, а раніше чоловік ругався, ти хочеш все і одразу. Ну, от така я. І круто, коли ти це говориш, знаєте, коли ви тільки починаєте жити, дружити, зустрічатись. Я така. А він розповідає, який він. Круто, коли ти це говориш, знаєте, коли ви тільки починаєте жити, дружити, зустрічатись. Я така. А він розповідає, який він. Хоча, чесно вам скажу, кожен раз це все змінюється. Змінюється потреба, можливості міняються. Ти стаєш інший, ти дорослішаєш. Але на кожному етапі це потрібно говорити. Сісти і говорити. Там. Дорогий мій чоловік, дивись, що мені прийшло на думку. Я дуже цього хочу. Мені потрібна твоя підтримка. Фінансова, просто словами. Мені потрібно найняти домробітницю, повара, людину, яка буде заготовки робити, допомагати там ще в чомусь, з садочка забирати дитину, водити кудись. Мені потрібно. Дивись, скільки це може коштувати. І, звичайно, якщо категорично ні, я вас дуже розстрою, але вам потрібно це признатись, це не любов. Це називається, знаєте, вас використовують, причому в своїх цілях і ще й безкоштовно. Це називається, знаєте, як використаний презерватив. Ти навіть помити його не можеш, що вже надіти. І кожен раз, коли ти задумаєшся про це, тобі стає так образливо до сліз. Но я краще, знаєте, за те, щоб зняти ті окуляри, щоб зрозуміти, що, ну, так, переплакати зараз, коли тобі не 50, потрібно з ним жити далі. А можливо, все зміниться після того, як ви скажете, ну тоді вибачай. Тоді я вибираю себе і тільки себе. І біля вас буде та людина, яка вибирає теж з вами ту можливість розвиватися, ту можливість давати вам можливість розвиватися. Ви будете підтримувати його, а він вас. І щоб конфліктів не було, ще раз повторююсь, розповідайте про це чоловікам. Вони мало знають про нас. Вони мало розуміють, що ми хочемо. А коли ми різко приходимо і ставимо, знаєте, руки в боки і скажемо, все, я вирішила, буде так, це стрес і це одразу агресія, це неприйняття. Тому чоловіків я теж прекрасно розумію. Але не розумію тих, які тільки хочуть смачних борщів, повію в ліжку, щоб вона ще й гарно вдягалася, гарно виглядала, і при тому при всьому грошей в нього на це немає, тобі й так вистачає. Для мене це не чоловіки, для мене це просто матеріал, який існує в цьому світі. І я навіть не знаю, з якої мами, знаєте, оніміння було тоді кожної жінки, яка з таким зустрілася. Але в кожної своя історія, і для кожного в цьому світі і в вашому житті зустрічаються люди, які потрібні вам для того, щоб щось вам показати і навчити. Можливо, це якраз та людина. І з кожним можна переродитися, щоб покращити свої відносини, перше, а в першу чергу, щоб покращити і зрозуміти себе, тільки себе. Я вам бажаю, щоб ви цього зрозуміли, як би боляче це не було. Ну, повірте, після кожне боляче стоїть так добре. Я вам цього від щирого серця, дівчата мої, бажаю.